А ви знали, що алергія тісно пов'язана з вашим кишківником? Мікробіота в нашому ЖКТ взаємодіє з імунною системою і фактично навчає її, як реагувати на різні речовини. Коли баланс цих бактерій порушується, імунітет може почати реагувати надмірно навіть на нешкідливі речовини, викликаючи алергічні реакції. Дослідження показують, що низька різноманітність мікробіоти, особливо в ранньому дитинстві, пов'язана з підвищеним ризиком алергій. У дітей, в яких мікробіота формується повільніше, частіше трапляються харчові алергії та астма. Корисні бактерії, такі як біфідобактерії, лактобактерії, фекалібактеріум, продукують коротколанцюгові жирні кислоти, які зменшують запальні процеси і підтримують бар'єр кишечника. Якщо ж мікробіота порушена, стінка кишечника стає більш проникною, і тоді алергени потрапляють в кров і викликають надмірну реакцію імунної системи. До речі, діти, які з раннього віку контактують із бактеріями в природі, частіше мають стійку мікробіоту і менший ризик розвитку алергій. У мене є в профілі відео, до речі, на тему стерильності і що нічого не треба мити з хлоркою. Обов'язково подивіться. Отже, мікробіота – це не просто вам набір бактерій в кишечнику. Підтримуйте її здоров'я щодня овочами, фруктами, цільнозерновими, ферментованими продуктами, і буде вам щастя. І не забудьте підписатись.